Вітаємо вас, коти і китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Чекаємо на нову українську гру Ghost of Viyk. Тут головна героїня пташка подорожуватиме, зачищаючи локації від натовпів ворожих орків. Смерть персонажа в жодному разі не означає кінець гри. Вона буде частиною ігрового процесу. З прокачкою персонажа ми будемо отримувати нові магічні вміння та спорядження. Звичайно ж, гра вийде з повною українською локалізацією. Щоб не пропустити, обов'язково додайте її собі в бажане у Steam. Стилістика привида Вієка будується на українському фольклорі. Вороги здаються зрозумілими та знайомими, але розробники наголошують, що події абсолютно нереальні і вигадані. І привид Вієка – це не анаграма привида Києва. Ми маємо очі і цінуємо сарказм, тому погоджуємось і з нетерпінням чекаємо на нову інформацію про гру. А ми нагадуємо, що допомогти нашим захисникам можна просто зараз. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. Закидайте 50 гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні 50 гривень – це шанс виграти матеріальні призи або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Наразі зібрано 10% від потрібної суми. Rainbow Six Siege має великі плани на цей рік. Зовсім скоро вийде операція Deadly Omen. Вона відкриє дев'ятий рік гри випуском нового оперативника Деймоса у першому сезоні. У другому сезоні проведуть ремастер оперативника Рекрута та додадуть систему в Battle Pass. За тією системою можна буде на власний розсуд обирати, якого персонажа відкрити, а тим, у кого відкриті всі, будуть давати донатну валюту. Третій сезон матиме нового оперативника, а останній, четвертий, привнесе реворк невідомого персонажа. І швиденько про перший сезон. У ньому пообіцяли реворк щитів, покращення античита та ребаланс усіх прицілів. Всі гранати та метальні пристрої отримують візуальну дугу траєкторії, а ще зміниться поріг для входження у рангові черги, бо мінімальні вимоги збільшаться. Також прискорили використання канатів і покращили режим тренування для новачків. Manor Lords показали оглядовий геймплейний ролик. У цьому відео увагу приділено будівництву і плануванню розвитку поселень. Гравцеві необхідно грамотно обирати місце для розміщення кожної споруди, стежити за запасами необхідних ресурсів і, звісно ж, дбати про охорону найважливіших об'єктів, оскільки сусіди можуть влаштувати набіг і розграбувати поселення. Зазначимо, що Manor Lords має атмосферний і реалістичний вигляд. Розробник приділяє велику увагу дрібницям і докладає зусиль для їх грамотної реалізації. Ймовірно, саме тому гра посідає друге місце серед найочікуваніших проєктів у Steam. Цікаво, що гра розробляється всього однією людиною. Польський геймдизайнер Гжегош Стричень робить усе сам. Реліз Manor Lords заплановано на 26 квітня у Steam і GOG.
Того ж дня ПК-версія буде доступна в каталозі Game Pass, а також у грі заявлена українська локалізація. З'явилась інсайдерська інформація з подробицями Stellar Blade. Ігровий процес буде чимось середнім між Bayonetta, Sekiro та Jedi Fallen Order. Ми зможемо створювати костюми, колекційні предмети будуть. Риболовля буде. Можемо розраховувати на 4К та 60 FPS. І на диво, Sony знайшли збалансований шлях допомогти з завершенням розробки. Подивимось, що вийде на релізі 26 квітня. Rise of the Ronin вийде трохи менше, ніж за місяць. І зараз розповімо, чого очікувати від нового Souls-like від Team Ninja. Режими складності дадуть можливість гравцям з різним рівнем майстерності побачити усе, що може запропонувати Rise of the Ronin. Світанок – це легкий режим гри, в якому ви отримуєте більше здоров'я від ліків і менше потерпаєте від атак. Захід – це звична складність, а сутінки стануть для вас справжнім випробуванням. У грі також буде кооператив на 4 гравців, і ви зможете створити власного персонажа таким, щоб він виділявся з-поміж інших. Також обіцяють великий відкритий світ для дослідження та безліч зброї для випробування. Ми не можемо дочекатися, щоб зануритись в Rise of the Ronin вже 22 березня. Творець Nier Йоко Таро несподівано з'явився на нещодавному концерті Nier Orchestra Concert у Лондоні. На цьому виступі він попросив фанатів аплодувати якомога голосніше, щоб Square Enix отримала повідомлення від гравців і дали зелене світло продовженню гри. Третя гра Nier – це те, чого фанати хотіли з моменту завершення Nier Automata. І, можливо, гра вже в процесі розробки, або хоча б ідея гри. Оскільки фанати на концерті також сказали, що слово «Repent» неодноразово з'являлося на екрані, а в останній раз воно з'явилось як REP3NT, а це може бути натяком на підзаголовок третьої частини Nier. Нам доведеться почекати і дізнатись, чи справдяться наші фантазії про новий екшен від Йоко Таро. У Black Desert Online святкують восьму річницю гри. Pearl Abyss продовжують роздавати гравцям нагороди, а головне – зробити великі знижки на геймпаси. Зараз гру на офіційному сайті можна придбати лише за 40 гривень. Не прогавте цю можливість. І в жодному разі не купуйте гру через Steam, бо в цьому випадку вам світить не обіцяний євросервер, а лише гра в компанії Болота. Окрім приємних нагород у самій грі, до 8 березня діє бонус на бойовий досвід 800%. Звичайно ж, разом з ними отримуємо й бонусний досвід навичок, ремесла та дроп-рейти. А якщо гравці спільними зусиллями нафармлять 30 мільйонів печаток, то рейти ще більше піднімуться і триватимуть на тиждень довше.
Final Fantasy XIV святкує вже 10-річну річницю. Саме святкування триватиме не один місяць. На гравців чекатиме купа всіляких івентів, конкурсів та спеціальна 14-годинна трансляція. Детально можна подивитись за посиланням у описі. Souls-like Action Enotria The Last Song має вийти 21 червня 2024 року. Але сталося непередбачуване. Студія From Software призначила на цю ж дату реліз великого доповнення Shadow of the Erdtree для Elden Ring. Оскільки обидві гри належать до одного жанру, італійська команда ухвалила дійсно правильне рішення. Усвідомлюючи, що Enotria The Last Song не може на рівних конкурувати з Elden Ring, розробники з Jyamma Games повідомили про перенесення релізу своєї гри. Нову дату виходу повідомлять у наступному геймплейному трейлері на Future Games Show, яке відбудеться 21 березня. На Reddit користувач з ніком Unlaid продемонстрував гіфку з уривком своєї гри, натхненною магією мультфільму «Аватар». Вигляд має прикольний. Бажаємо Unlaid успіху в розробці. Попри те, що Helldivers 2 виправдала очікування розробників та стала найуспішнішим запуском Sony в Steam, не все так райдужно. Зі самого старту гра зіткнулась з технічними проблемами, крашами, багами, а особливо сильно дісталась серверам гри. І як добре, що розробники майже повністю вирішили всі ці проблеми. Ситуація із серверами стабілізується, і тепер є можливість кинути всі сили на розробку пострелізного контенту, а щасливим гравцям просто залипнути у гру. Тож команда Arrowhead почала працювати над дуже крутими речами, як вони самі кажуть. Нагадаємо, що Helldivers 2 доступна на ПК та PlayStation 5 з 8 лютого. The Mobius Machine виходить у реліз вже 1 березня. В цьому безперечно гарному іншопланетному світі на нас чекає боротьба з лютою та ворожою місцевою фауною і машинами-вбивцями. Нам потрібно розкрити таємниці та знайти спосіб врятуватися. А реалізовано все у вигляді пригодницького екшену в жанрі сайд-скролера з акцентом на вільному дослідженні та напруженій боротьбі. Skyrim. А зараз зірковий час для справжніх задротів. Чи були у вас моменти, коли хотілося увімкнути ігрову консоль та пропустити якийсь душний або неприємний момент в грі? Гравець Pavelos 4 у Skyrim вирішив поставити новий світовий рекорд. Павелос вже має досвід проходження Skyrim. Кілька років тому він поділився на 100% повним 527-годинним збереженням гри з персонажем 1337 левелу та повністю виконаними квестами. Загалом він награв 1800 годин, і зараз весь цей досвід тепер пішов на створення найкращого персонажа. Гравець не просто досягнув максимального 100-го рівня для кожної навички, а ще й підвищив їх усі до статусу легендарних. Усі квести, які можна виконати за винятком тих, що мають взаємовиключні нагороди та результати, були зроблені. Придбані всі заклинання, спорядження, рідкісні предмети і навіть витратні матеріали. Що ж, рекорд поставлено, хоч він і дивний.
Не забувайте про розіграш за донат. Закидайте 50 гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні 50 гривень – це шанс виграти матеріальні призи або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!